Дітки, погляньте на ці керамічні вироби. Усі ці зразки посуду виготовлені в містечку Опішні, у старовинному містечку на Полтавщині. З давніх часів тут жили майстри-гончарі, які виготовляли з глини різний посуд, іграшки, а потім розписували їх у своїй неповторній манері. Майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду, зокрема глечики, куманці, барильця, горнятка, миски, полумиски, макітри, кухлі. Гончарі використовували зелену, жовту глину, чорний клей, додавали пісок, готували глиняне тісто, формували, опалювали посуд, і після опалювання він ставав жовто-гарячим, коричневим. Щоб вироби були красивими, їх розписували, декорували узорами простими, але щоразу неповторними. Розписування виробів дуже різноманітне. Це і завитки, і луска, і кульки. Квітковий орнамент яскравих соковитих кольорів чергується з елементами геометричного узору, кривульками, крапинками, ламаними лініями. Сьогодні, дітки, пропоную вам стати справжніми майстрами і прикрасити куманець. А прикрашати ми будемо його не фарбами, а за допомогою паперової аплікації. Для роботи нам знадобиться клейонка, площинна форма куманець, 5 квадратів жовтого кольору, однакових за величиною, і дві смужки – зелена та синя, клей, пензлик для клея, серветка паперова та ножиці. Тож почнімо. Почнемо з квітів. Візьмемо квадрат жовтого кольору, покладемо його перед собою і від себе складемо навпіл. Отримаємо прямокутник. Знов складемо навпіл і отримаємо квадрат. А тепер складемо навпіл по діагоналі.
І отримаємо ось таку трикутну форму. З неї будемо вирізати квітку. Тримаємо за кінчик і обрізаємо на півколо, ось так. Вийшла в мене одна пелюсточка, а коли я її розверну, то отримаю ось таку гарненьку квіточку. Так само складу ще 4 квадрати і виріжу з них ще 4 квіточки. Всі 5 квіточок у мене вже готові, тож візьму смужку зеленого кольору і вздовж зігну її навпіл, ось так. Я отримала лінію згину, ось вона. Тепер по лінії згину розріжу навпіл. Ножиці тримаю від себе і обережно ріжу. Ось у мене дві смужечки вже готові. Одну з них згинаю навпіл, згинаю від себе. Ось так у мене виходить. Згинаю ще раз. Деталі дуже дрібні, тому обережно складаємо і складаємо ще раз навпіл. Отримаємо ось такий маленький квадратик. Тепер будьте уважні, будемо обрізати з тієї сторони, де немає лінії згину, не дорізаючи до кінця, залишаючи посередині малесеньку діляночку з'єднання.
Тепер розверну і погляньте, як чудово в мене вийшло. Ось так. Беру другу смужечку зеленого кольору, також її згинаю навпіл, рівняю куточки й сторони, згинаю ще раз і ще раз. І отримаю маленький квадратик. Знов нагадую, що різати будемо з тієї сторони, де немає згину, ось так. Лінія згину буде з'єднувати наші кружечки. Розверну. І ось знов яку красу я отримала. Прикрасимо низ нашого куманця. Дві зайві частинки ми відріжемо. Вони нам знадобляться. Викладемо на куманець довгу смужечку, а коротку прикладемо на носик нашого куманця, ось сюди. Візьмемо другу нашу декоративну смужечку і відріжемо три частинки. Довгу декоративну смужечку прикладемо знизу, а коротшу прикладемо вгорі, ось тут. Ось так у мене гарно виходить. Тепер візьмемо смужечку синього кольору, складемо її навпіл. Ось так, один раз, другий раз і третій. І отримаємо квадратик. З квадратика будемо вирізати кружечки. Ножиці тримаємо від себе, а квадратик весь час повертаємо ось так. Обрізаємо куточки. Ось як багато кружечків у мене вийшло. Викладу на наші квіточки серединку. Залишилося три кружечки, викладу їх між зеленими смужечками. Ось такий гарний куманець у мене буде. Тепер всі деталі потрібно наклеїти. Знімемо з куманця всі деталі, обережно їх поскладаємо одну біля одної, смужечки до смужечок, кружечки до кружечків, квіточки до квіточок. Спочатку приклеїмо квіти. Перевертаємо кольоровою стороною на клейоночку, наносимо клей і прикладаємо на куманець.
За допомогою серветочки прибираємо зайвий клей і притискаємо. Одна квіточка вже готова. Наносимо клей на другу, прикладаємо і притискаємо. Третя квіточка. Четверта. І п'ята, остання. Черга за синіми кружечками. Візьмемо сині кружечки, перевернемо їх кольоровою стороною до клейоночки і будемо наносити клей і викладати на квіточки. Ось так. Три кружечки викладемо внизу нашого куманця. Притиснемо і приберемо зайвий клей. Черга за декоративними смужечками. Так само наносимо клей, прикладаємо спочатку над кружечками, а наступну під кружечками. І ось уже нижня частинка нашого куманця прикрашена. І прикрасимо носик і верхівочку нашого куманця. Ось такий гарний куманець, дітки, вийшов у мене. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні куманці. Тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.